Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. Перш за все, хочемо висловити свої співчуття рідним всіх загиблих внаслідок жахливої кривавої атаки Російської Федерації в бік нашої країни та, зокрема, міста Києва. У столиці дуже багато постраждалих і загиблих серед дітей та дорослих. Вічна і світла пам'ять. Завтрашній день у столиці оголошено днем жалоби. І починаємо ми з головних новин стисло.
В Івано-Франківську завершився третій етап Кубку України зі стрільби з лука «Стріли Слобожанщини». Змагання стали справжнім тріумфом вихованки Херсонської школи спорту Анастасії Павлової, яка виборола три золоті медалі у трьох різних категоріях – в особистому заліку, у мікс-збірній та у складі жіночої збірної. Ярослава Магучіх здобула срібло у фіналі Діамантової ліги зі стрибків у висоту. Українка взяла два метри два сантиметри з другої спроби. Тоді як австралійка Нікола Оліслагерс подолала цю висоту одразу і згодом перемогла з результатом два нуль чотири. Для Магучих це перше срібло після трьох поспіль перемог. Інша українка Юлія Левченко з результатом два метри стала четвертою, показавши найкращий стрибок за останні п'ять років. Сьогодні українські клуби проведуть матчі відповіді у кваліфікації Єврокубків. У Лізі Європи київське «Динамо» після поразки один три від ізраїльського «Макабі» спробує здійснити майже неможливе. У Лізі конференцій ще менше шансів у Полісся проти грізної італійської «Фіорентини» після програшу нуль три в першому матчі. Але чекаємо на перемогу «Шахтаря» у протистоянні зі швейцарським «Серветом». Тут в першій грі було зафіксовано нічию.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Херсонська спортсменка здобула три золоті медалі на Кубку України зі стрільби з лука. В Івано-Франківську завершився третій етап Кубку України «Стріли Слобожанщини» зі стрільби з лука. Вихованка Херсонської школи спорту Анастасія Павлова показала неймовірну майстерність і здобула три золоті медалі в особистому заліку, у мікс-збірній та у складі жіночої команди. Змагання організували за ініціативи відділень Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській та Харківській областях, Мінмолоді та спорту України, а також Харківської і Івано-Франківської обласних федерацій стрільби з лука. Турнір зібрав понад сто лучників з тринадцяти областей України та міста Києва.
У змаганнях взяли участь як молоді таланти, так і досвідчені спортсмени, серед яких призери та учасники Олімпійських ігор. Інклюзивний центр для дітей з інвалідністю відкрили на Львівщині. Як повідомив очільник Львівської О В А Максим Козицький, відділення для догляду та інклюзивний центр діятимуть у новоствореному центрі підтримки сім'ї на площі шістсот квадратних метрів. Там діти під наглядом фахівців зможуть здобувати важливі для життя навички, соціалізуватися, займатися улюбленими справами та не лише. Також в установі надаватимуть освітні послуги. Окрім цього, в закладі облаштували сенсорні і ресурсні кімнати, інтерактивний коридор і простір для ігор. А для найменших запровадили послугу раннього втручання, яка допоможе малюкам від народження до чотирьох років розвиватися, а їхнім сім'ям отримувати необхідну підтримку поруч з домом. На втілення проєкту витратили понад одинадцять мільйонів гривень партнерських коштів від ЮНІСЕФ Ukraine та майже більше двох мільйонів гривень з бюджету громади. Ветеран із Запоріжжя після ампутації опановує нову професію та екстремальний вид спорту. Артем Гришко пережив подвійну ампутацію ніг після підриву на міні під Авдіївкою. Але не тільки зміг повернутися до повноцінного життя, але й став натхненням для багатьох. Він опановує професію в ай ті-сфері та займається спортом, доводячи, що головне – це бажання жити та не здаватися. До війни Артем працював, зокрема, і за кордоном. За півроку до повномасштабного вторгнення повернувся в Україну і без вагань долучився до сил оборони, коли настала ця потреба.
Я намагаюся спробувати багато різних видів спорту, щоб зрозуміти, що от подобається. І от класно, що мені запропонували вейкборд, прям залетів. І так само стрільба з лука. Але вони зовсім різні, бо одне дуже спокійне, а інше дуже адреналінове, дуже насичене. І я хотів би, да, передати хлопцям, які падають духом, не варто. Життя не закінчується, треба працювати.
Медики-прикордонники проводять реабілітацію воїнів за допомогою іпотерапії. Завдяки спілкуванню з граційними тваринами пацієнти знаходять душевну рівновагу, гармонію та заспокоєння. А поїздка верхи розвиває опорно-руховий апарат, м'язові системи нижньої частини тіла, розповідають фахівці. І додають, ця терапія сучасна і надзвичайно ефективна. Всі вправи відбуваються під пильним контролем лікарів та професійних жокеїв. Перші сеанси іпотерапії розпочали ще у травні цього року. Нині їх успішно продовжують.
Щоб підтримати наших захисників, які лікуються та проходять реабілітацію після важких поранень у центрі «Дніпро Протез», актори драмтеатру Маріуполя привезли туди свою поетично-музичну програму «Незламні». Театр, який втратив приміщення і майно у Маріуполі, але не втратив сили духу, сьогодні дарує мистецтво тим і там, де воно потрібне найбільше. Актори, які самі пережили евакуацію і втрати, як ніхто розуміють ціну підтримки, розповідають організатори.
Концепт був створений для того, щоб якось бути ближче до військових, щоб не показувати щось таке, знаєте, що ми якось віддалені від них. Ми хотіли, перш за все, зробити таку атмосферу дружню, щоб і мати ну, можливість поспілкуватися, якось про нас всіх поговорити, показати наш театр і підтримати.
Респект, дуже сподобалося. Дуже радий, що у нас така молодь і українська мова має лунати в кожному місті, з кожних уст.
Мені все сподобалось з першої секунди. Мені ім, іменно талановитість і талановитість з першої секунди. Я завдячую вам, що ви приїхали сюди, нас підтримали, настрій, настрій появився ліпший.
Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки. Під такою назвою на Майдані Незалежності у Хмельницькому відкрили фотовиставку. На ній представили чотириста шість образів родин загиблих воїнів і присвятили її Дню пам'яті полеглих захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто поклав найцінніше – життя за незалежність нашої держави. Символом Дня пам'яті полеглих захисників України офіційно визначено сонях. Саме тому учасники заходу одягнули символічні соняшники з метою вшанування загиблих воїнів за незалежність України. Всі експонати виставки згодом передадуть до фонду особового походження Державного архіву Хмельницької області. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що ви лишаєтесь каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави і надалі, а Україні ми кажемо – перемагай!